Моя подруга цвіточниця все мене успокоїла. Що? Які ж вони гарні. Нарцисики такі повні. Вони красиві, понімаєте? Красиві, красиві. Так знаєте що? Подруга каже, є наркомани, на чомусь там помішані, на горілки. А ми на цвіточках. На таких квіточках. І сама як та квіточка так розсадила, та квіточка так кругом так розсадила, та квіточки. Так гарнюсінько ж так. Між деревами скрізь. Оти, боже, які вони квіточки гарнюсінькі. Я б хотіла, оце в мене Віталік. Ой, Господи, то горе таке, таке горе. От щоб він не горілку пив і не нюхав там щось. А зі мною так на клумбі, так з цвіточками, отак, знаєте, така жениха мені тако, що ми так цвіточками, так любов, і так цвіточки вирощували, так з тими цвіточками, так любов, така цвіточки.